Для України вже цього тижня. Нині там проходять спеціальні закриті брифінги за участі держсекретаря Ентоні Блінкена, глави Пентагону Ллойда Остіна та директорки із нацрозвідки Евріл Гейтс. За нашу за ситуацією стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, привіт! Розкажи, будь ласка, що ж відбувається зараз у Конгресі та Сенаті?
Вітаю, Марія. Сьогодні як в Палаті представників, так і в Сенаті відбувались два окремих брифінги від Білого дому для законодавців Конгресу по ситуації в Україні. Я, зокрема, була присутня на після брифінгу, спілкувалася з законодавцями Палати представників. Натомість брифінг Сенату відбувається просто зараз. Після спілкування із законодавцями, після брифінгу Палати представників, як демократи, так і республіканці, розповіли мені, що головною темою цього брифінгу, зокрема, була ситуація в Україні та необхідність погодити додаткову допомогу Україні. Натомість республіканці та демократи розділили в своїх поглядах щодо подальшого голосування за допомогу Україні, так якщо демократи стверджують, що треба погодити усю допомогу пакетно Україні, Ізраїлю, Тайваню та на посилення кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою, то республіканці вимагають посилити імміграційне законодавство Сполучених Штатів Америки і лише тоді погоджувати допомогу Україні. Пропоную послухати заяви як демократів, так і республіканців просто зараз.
We need to pass the supplemental. I mean, that's the basic message.
Ми повинні проголосувати за надання допомоги Україні.
Ukraine has done a great job of holding up their country and holding off the Russians.
Це основне. Україна виконала велику роботу, щоб відстояти свою країну та стримати росіян.
They need our help to continue. I think we're all very aware of pitches.
Їм потрібна наша допомога, щоб продовжувати це робити.
You know, we're getting, we're getting to the point where they're, they're running out of support.
Я думаю, що ми всі дуже переживаємо за допомогу Україні.
Um, this passed as soon as possible.
Ми підходимо до точки, коли у них закінчується підтримка.
Basically survive as a country.
Нам потрібно надати допомогу як можна швидше, щоб допомогти Україні вижити як державі. Повідомлення, яке ми почули від адміністрації США минулого тижня, було дуже чітким.
Every little bit helps to the
Ми маємо чіткі цілі в Україні. Ми не будемо відступати зараз.
I think it's the message we've heard last week. The administration has been very clear.
Тільки тому, що немає гарантії повної перемоги, повернення Україною всієї території, немає причини зупинятися і відмовлятися від підтримки України.
We have clear objectives in Ukraine. We've been achieving those objectives. Let's not back down now. Um, I think there's a strong undertone.
Well, like I said, the White House course strategy has been a disaster for the United States.
Як я вже казав, Білому дому потрібно змінити курс стратегії щодо південного кордону.
We've all seen it. We got young girls being sold into sex slavery on our southern border.
Це стало катастрофою для Сполучених Штатів. Ми всі це бачили. У нас на південному кордоні молодих дівчат продають у сексуальне рабство.
Meanwhile, the White House wants a hundred billion dollars in supplemental packages for the rest of the world.
А тим часом Білий дім хоче спрямувати сто мільярдів доларів на додаткові пакети для решти світу.
Secure our country. Do that, then we got something to talk about. Until then, there's nothing to talk about. Uh,
Забезпечте нашу країну. Зробите це, тоді нам є про що говорити.
and then just
А до того говорити немає про що.
instead of just, you know, belaboring.
Якийсь момент, як в Сенаті, так і в Палаті представників очікувалось окреме відеозвернення Зеленського по ситуації в Україні, але в останній момент його відеозвернення відмінили як в Сенаті, так і в Палаті представників.
А чи можна очікувати розгляду цього законопроекту в Сенаті вже цього тижня, як обіцяли там?
Власне, як ти правильно зауважила, Сенат обіцяв, що почне розгляд додаткової допомоги Україні, взагалі пакетно партнерам вже цього тижня. І буквально учора Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, тобто лідер більшості у Сенаті, оголосив, що вже цього тижня відбудеться перше процесуальне голосування щодо погодження додаткової допомоги Україні та партнерам. Це буде лише процесуальне голосування, точної дати поки що в Сенаті не вказано, але очікується, що це відбудеться пізніше цього тижня. Зазначу, що в Сенаті лунають заклики погодити допомогу Україні, але як демократи, так і республіканці розділяються у своїх поглядах, як саме це зробити. І безпосередньо головним зараз питанням є питання посилення кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою і посилення імміграційного законодавства, на чому наголошують республіканці і стверджують, що не погодять будь-яку допомогу Україні, допоки це посилення імміграційного законодавства не буде додано до цього законопроекту. І відповідний лист про це вже відправив президенту Байдену, опублікував спікер Палати представників Майк Джонсон, головний республіканець Палати представників. Він також наголошує, що без посилення імміграційного законодавства допомогу Україні та партнерам республіканці не планують голосувати.
Дякую, Катю. Це була конгресова кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Катерина Лісунова. На цьому в нас на сьогодні все. Дякую за увагу.